Сам захотів. Сам після того, як однокласника вбили в Луганську, Ігоря Холода, зразу сам напросився туди. Страшно. Ну, що робити? Якщо не ми, то хто?
Після 3 місяців перебування в АТО 22-річний житель села Олександрівка Жашківського району Олександр Загородній повертається додому. З собою везе тільки національний прапор, єдине, що вціліло після останнього обстрілу ворогом – гіркі спогади про пережите.
Не плач, не плач, синок. Живий, здоровий, бачиш, я ж казав.
Великий полководець Юлій Цезар казав: ніхто не став сміливим, не переживши страх. Рішення Олександра піти добровольцем на передову, перемігши страх, було свого роду викликом самому собі.
Спочатку кажеться страшно, а тоді, коли вже все починається, не обращаєш на це внимання навіть. Думаєш не тільки за себе, а за когось другого теж. Тобто там відчуттів ніяких немає. Да, буває трохи страшно, але на нас там, в мене ще один друг був. Ми вдвох назвали «Відірви голова». Ми завжди лізли самі перші. І лізли самі перші і живі оставалися завжди. Чисто не треба боятися, щоб вижити. Просто не треба боятися, бо якщо боїшся, то можеш отримати осколки, пулю або ще щось.
А коли було найстрашніше, можеш описати той випадок?
Послідній день, коли виїжджали, і, не знаю, страху саме більше було. Через те, що там вулиця в Нікішино, там метрів 150 тільки нашої території, все остальне йде російська і сепаратисти. І у нас приїхав полковник один і почав командувати. Поставив машини серед дороги, коли ніхто їх там не ставив ніколи, завжди ховали в двори. І сказав загрузитися в Урали тентові людям і ждати хвилин 20. Прождали, почали обстрілювати. Там зразу, там, щоб не один хлопець якийсь збоку сидів, то розірвало мене і ще хлопець спереді сидів, нас двох розірвало. А так йому ногу розірвало, я випадали з того Урала, випадали, не пригали, випадали люди. І водитель цього Урала сидів збоку під бехою, ну, БМП-хою. Сидів під машиною вместе зі мною, тоді цей хлопець, що прикрив нас, він випав, він навіть кричати не міг, він тільки руку підняв. Ми підбігли, оттягнули, але там нога там розірвана була на часті.
Це перший, кого я побачив, ну, тяжело таке. Я постійно перемотував людей, місто медика був. Ну, це перша людина, де я побачив, що аж кістка торчала з ноги збоку. Тоді страшно стало. І дорога звідти, і до поста, на якому безпечно, сама тяжча була, бо знали, скільки машин підбивали по дорозі. До цього обстріли більше були, і стріляли більше, і ранених більше було. Ну не так страшно було. Коли сиділи там, я казав, я лучше проміняв би той один день ще на місяць в Нікішино. Один день проміняв би на місяць в Нікішино.
3 місяці, поки юнак захищав цілісність держави, у страху і тривозі за нього жили батьки. Вони так до кінця і не зрозуміли бажання хлопця піти на війну, але перешкоджати не стали. Тепер пишаються вчинком свого хороброго сина.
Володимире Івановичу, скажіть, будь ласка, чи пишаєтеся ви своїм сином?
Звісно. Такий солдат, як це не пишатися? В армію служив, прийшов, побув трохи і в АТО пішов сам. Подзвонив, приїжджайте на 2 часа, на 4 часа я вже в воєнкоматі повинен бути. Зібрались, по-бистрому приїхали, через час він і поїхав. День і ніч переживаємо, ждемо, як вже нема дзвонка, дивишся по телевізору, показали, Дебальцево, Нікішино, кажуть, що там є вбиті, ранені, 200, 300, вже й думаєш, дзвонка нема, вже й різні мислі лізуть.
Задумав, пішов. А нам думати.
Зупиняли?
Казали, я піду отомщати за Ігора Холо. Це однокласник його. Вони разом виросли з маленького, з першого класу і до останнього. Вони дружили разом. Таке горе случилось теж. Це дуже погано для матері, для батька, ще хуже, якщо.
А піти добровольцем у зону АТО цього відчайдушного хлопця змусила смерть шкільного друга й однокласника Ігоря Холо. Не приховує, ним і досі керують бажання помститися за товариша і злість, що на його землю прийшли завойовники.
Про що подумав, коли вперше смерть побачив? От загиблого. Не хотілося руки в ноги додому. На що мені це треба?
Мені ще більше захотілося стріляти. Він вбив нашого одного, значить їхніх 10 треба вбити. За одного нашого. Через то я пішов за однокласниками. Воєнкомат визвали на медогляд і рано сказали, що в Харкові в госпіталі він помер. Я й медогляд навіть не пройшов, пішов, записався в добровольці, а потім пішов на медогляд. Я не знав, який там медогляд буде, але я зразу записався. І він прийшов.
Ти вирішив відомстити за однокласника?
Да, грубо говоря, так і було. Мститися за це все.
За однокласника, щоб знали, як лізти сюди.
Там, в зоні АТО, Олександр знайшов нових друзів, справжніх, які готові власними грудьми закривати його від куль.
Є один з Луцька, другий з Мукачівського району. Все це їх два, які були зі мною на посту, вони від початку до кінця були. З ними постійно скрізь. Це ж ми цей, що з Луцька, то ми з ним постійно починали шевелити цей вулик. На це я завжди возмущався, на що ви це робите. Але все одно підтримував нас. Все, але до сих пір ми одне за одне. Тут дружба заключається, тут її не знайдеш просто. Ну, не розлічиш, де дружба, де просто друг і не друг, а так.
Тут товариш, так.
Тут, да, тут не можна розрізнити, а там зразу починаєш розуміти, хто є хто. Хто твій друг, хто ворог. В бою, просто в бою там видно зразу людина, якщо вона твій друг, вона тебе витягне з будь-якої ситуації. Або просто йшли, почали стріляти, щоб вони почали по нас стріляти. Ну це я з другом, якщо заступав наряд, ми постійно ворушили цей вулик. Щоб хоч когось десь там зловити. І все.
Тобто ви провокували спеціально, щоб викликати вогонь на себе і
Да, ну в основному вогонь який? Дві-три очереді з автомата і все. А цього хватало, щоб знайти його.
щоб вичислити.
Де він? Да, можна було закидати його там. Все. І вже не буде.
Одна справа чути, читати про війну, інше – відчувати все це на собі. Свідомість, здоровий глузд відмовляються сприймати почуте і побачене.
А скільки там багато хлопців таких, як ти, віком молодих, зовсім юних?
Є багато. Ну як багато? Менше, ніж таких по років 40-30. Ну є. Теж є такі по 19 років навіть, 18. Які пішли на срочну службу і зразу підписали контракт і поїхали в зону АТО. Це двох людей я знав. Знаю, вони живі ще до сих пір. Все з ними нормально. Ну, зараз вони де, я не знаю. Коли зловили трьох сепаратистів, одному з них 15 років. Дитина, який знав на пам'ять всі місця розположення наші і свої на карті показував. Це коли зловили їх, от реально зловили тоді. Вони п'яні були, чи я не знаю, вони просто під'їхали недалеко від нашого поста, а хлопці пішли. Один російською мовою розмовляв хорошо. Підійшов, почав говорити, ми свої, показали посвідчення російське, і вони їх з машини вивели. Привели. Ну, там з ними говорив командир наш, але 15 років хлопець. І вже.
А не шкода було?
Хлопця?
Дитина ж.
Шкода. Він же ж завтра візьме автомат відпустити, так само почне стріляти.
З місцевим населенням там спілкувалися.
А в Дебальцево там люди поділені на дві, навіть на три групи. Одні за Росію, це процентів 10-15.
Там, а всі останні розділяються просто одним байдуже, під ким вони будуть, тільки щоб це все закінчилось. Їм вже, ну, надоїло просто вже ось на даний момент центр Дебальцева, там його вже немає, його знищили вже градами, ураганами, його вибили весь. Там немає центру. О, їм вже байдуже, казали, хоч і китайці нехай завоюють, тільки щоб не було війни вже. Ну, їм надоїло. А остання група, то вона за нас, вона їсти приносила не то, щоб, бо ми, як тільки приїхали, ми давали їм. А зараз почали вони приносити. Даже перед тим, як їхати сюди, ми їздили Уралом в город, там треба було. Прийшла жінка, принесла там закрутки якісь, ще щось. І достала банку помідори, каже, це невістка передала. Вона Нікішину в школі робила. Ну, ми ту школу бачили, там, ну, школи вже нічого немає, але бачили. Каже, вона там робила, все, нате, все. Вона там і плакала, каже, а що плакати? Всі живі, вернемося, одіб'ємо Нікішину і все. Але там просто після цього всього там не буде вже як населеного пункту, там зроблять полігон. Бо треба років 30 десь, якщо не більше, щоб звідти забрати ті всі міни, які не розірвалися, патрони, це все сапьори. Там же ж за рік, за два це не буде зроблено. Там легше зробити обичний полігон. Так само в таких місцях, де саме більші бої йдуть, мені кажеться, що там будуть обичний полігон, там вже ніхто не буде. Там і розтяжки, і все. Там немає де просто жити вже. Условій немає навіть таких. Ми недалеко стояли від колонки, де воду набирати, поки воду нам не налагодили. Це як Дебальцево, ми ходили. То деякі просили, чи там немає тушонки, той самий, крупів якихось, макаронів. Ну, давали їм. Ну, вони завжди кричали, що ми за вас, якщо ми давали їм їсти. А через 5 хвилин вони це все брали, відходили подальше і кричали, які ми хороші. В обратну сторону. Тобто, там не було таких людей, що прямо говорили, що ми за вас і не треба нічого давати. Мало було. Але зараз побільшало вже. Крім того, ми їхали тільки туди, ось через Артемовськ, з Ізюма, через Артемовськ, там, Слов'янськ. То люди одні, в основному діти, махають руками, там, вітаються з нами. А такі люди, мужики здорові, років 30-40, вони взагалі відверталися, деякі плювались, камінцями кидалися.
Там, у гарячій точці, щодня, щохвилини дивлячись у вічі смерті, військовики захищають державу, яка не здатна про них подбати та навіть забезпечити найнеобхіднішим. Рятують вояків волонтери, прості українці.
Там так не вистачає термобілизни, це точно. Коли хлопці жили в хаті, в них одяг весь був там. Попала міна, все згоріло. Все, одежі зовсім не було. Ми свою віддавали. Так само я їхав, в мене в тому Уралі, що згорів, лежав весь одяг. От такого я приїхав, бо це нічого не стало, все лежало там. Навіть автомат і той згорів. Одна железяка осталася. Все, що на мені було, це бронік, берці, ну, все, в чому я вдітий був, виїжджав звідти, то все, що осталося, все остальне згоріло.
От. Одяг туди потрібен, так, одяг потрібен. І зараз, мені кажеться, саме більше потрібні прибори. Прибори ночного бачення, тепловізори. Ну, там прицели, ну це вже таке для снайперів більше. Оптика і все. Нічого більш такого. Ну, їжа. Без волонтерів там же ж нічого. Армія пропала вже давно. Вже б давно від голоду вмерли б там всі.
Держава абсолютно нічим не забезпечує.
Ну, як щось забезпечиш, що приїжджала машина до нас, вона приїжджала раз в 3 дня, привозила хліб, згущенку і тушонку, яка стояла у нас, ніхто її не їв. Ну, як сказати, їсти не можна. Ну як, можна їсти, але вона...
Ну, вже просрочено.
Не, ні, вона хороша, не просрочена все, але вкус у неї ніякий. Тобто, вдома б мені б таку дали, я б її викинув, би собака б не їв. Так само сало привозили нам. Ну там, якщо можна сказати, що то сало, там резина була, а не сало, все. Там більш нічого такого держава не давала. Одне, що давала, це нормальний хліб. Все. Воду теж, нічого такого. Все остальне волонтери. Щоб не волонтери, там би нічого не було взагалі. Саме більше цінувалося дитячі ці малюнки, письма. До сих пір лежать Дебальцево там, ну, які залишилися ще живі.
Може, якісь звісточки з дому, коли волонтери привозили якісь передачі від батьків.
Ну, цим було бувало і хуже робили, бо хотілося вже додому, вже не то. Не так воювалося. Але все одно приємно просто було все. Дуже приємно.
Відслужив в армії?
Так, в 101-й бригаді охорони Генерального штабу Міністерства оборони. Там були дитячий садик. Там нічого страшного не було в срочній службі. Там детский садик, лагерь для взрослых, казав, все. Просто що вставати рано, лягати пізно, все, це все, що саме.
Найважче було, да?
Да, так, більш нічого.
Тобто із війною це не порівняти. Армія не дає тієї бази, щоб бути підготовленим до війни, ні?
Даже на 2% не дає. На один даже. Ну, от хіба що взяти, що держав автомат в руках. Коли я по срочній службі тільки вистрілив 3 патрони, все. Перед присягою. Більше не стріляв ніколи. Та то, що я проходив Мукачево вже перепідготовку, то там, да, там була підготовка по стрільбі, по всьому остальному, там була набагато лучше. Так само зараз вернутися назад, є, ну, пропонують піти в школу снайперів, яку ж самі готовлять. Теж казав, що хочу, ну, поки місь не знаю, ще вернутися треба назад.
Війна – це безумство, якому нема виправдання. Адже немає більшої абсурдності, коли одна людина позбавляє життя іншу. І Олександр справді не розуміє суті цієї війни. Мріє, щоб це божевілля припинилося, та готовий на все, щоб на його рідній землі не проливалася кров.
А там по-крупному взяти, там нема за що воювати. Там немає ні землі, нічого, шахти.
В тих шахтах вже все взривали десь, то вже там нічого не осталося. Але просто воюється за те, що то, що там, щоб не було тут, в Жашкові, так само в Білій Церкві, в Києві, щоб воно не прийшло сюди. Лучше воно хай там вже загасне, ніж буде йти далі.
На що ти готовий піти, щоб от не допустити на Жашківську землю ворога?
Ну все, до останнього патрона. Ми колись завжди носили, ну як колись, Нікішино були, то чуть не в кожному був один патрон в кармані. Як наче останній, хоча їх там хватало. Там було куча патронів. Ну, йшли до останнього всі. Ніхто ніколи задню не включав, ну, не здавав задню. Всегда вперед і все. Страшно. Ну, а що робити? Якщо не ми, то хто?
Не жалкуєш, що пішов, що й добровільно пішов?
Ні грама. Я ще б знав, що раніше пішов.